Із потужніших є у продажі Zte Blade V сорок Pro. Можна спокійно брати на подаруночок. Ціна чотири з половиною тисячі. В комплекті коробочка, стан нового телефону практично. Сам телефон є Б У, але стан нового телефону. Ну, легкі-легкі такі прям царапочки, Type-C роз'єм. Підтримується швидка зарядочка, є N F C, відбиточок пальця, по екрану без різних нюансів, працює все чудово. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Ось, як бачите, літає телефончик. Встановлений одинадцятий Android, Zte Blade V сорок Pro, шість гігабайт оперативної пам'яті. Підтримка двох сім-карт. Зараз покажу ще вам камеру. Вперед та задня камера. Ну, доволі непогано показує. Так, як тут? Щось не знаю, як тут вийти. Ще не розібрався у андроїдах. Ось так. О, є. Е, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому буде цікаво, пишіть у повідомлення.